Друзі, щастя вам, хай Господь вас рясно поблагословить, і хай Боже благословіння, воно розповсюджується і розтікається на кожну сферу вашого життя. Разом погоджуємось, приймаємо. Амінь. Це для мене, і хай це проявиться в нашому житті. Амінь. Згадую одну родину. І у них таке було критичне мислення, засуджуюче мислення, звинувачуюче мислення до інших людей. Вони так на все споглядали. Вдома, в церкві, на сусідів, на все, що відбувалося навколо них. І ось чоловік з дружиною сидять у себе там в домі і дивляться на вулицю. Як сусідка, вона вивісила свою постірану білизну, яку вона там попрала. І він постійно говорить: бачиш, яка вона не хозяйка, як вона погано там попрала ці речі, які вони там сірі, які вони там погано вона їх попрала. І постійно там її засуджував, звинувачував, десь критикував і все інше. І ось в якийсь день він знову дивиться і так здивовано говорить: бачиш, щось вона там почала вже правильно робити, почала правильно там прати ці речі, вже бачиш в неї білосніжні там сорочки, плаття, рушники і все інше. І дружина йому говорить таку річ: це я просто вікна помила. Це я просто вікна, наші вікна помила. Тому ти по-іншому на все бачиш. Тому про що я хочу сьогодні сказати, що дуже часто ми хочемо дивитись на інших через свої непомиті вікна, через своє таке мислення, яке несе критицизм, звинувачення, десь або негатив, або якесь ремствування проти інших людей. Біблія говорить нам, щоб ми дивилися за собою, щоб ми досліджували себе, перевіряли себе, щоб ми пильнували за собою і щоб ми вникали в себе. Тому багатьом з нас і мені треба просто, знаєте, як розібратися своїми вікнами, помити їх, і ти побачиш зовсім по-іншому ті чи інші речі і зовсім по-іншому тих чи інших людей. Тому разом можемо каятись, разом можемо просити у Бога пробачення, і Бог, бачачи і чуючи нашу молитву, Він допоможе нам, Він підтримає нас, Він простить нас, і Він дасть нам можливість змінюватися. Амінь.